Вже казала, найчастіше нові дієслова в німецькій мові можна утворити за допомогою префіксів, але через це і виникає наступна трудність, складність. Чому? Інколи є такі префікси, які не треба відділяти, ставити в кінець речення, а деякі треба. І е, найлегше е, з цією темою можна розібратися таким чином, що можна собі завчити ті префікси, які не потрібно відокремлювати. А саме, я, напевно, зроблю так, що буду називати префікси і до кожного приклад, і буду робити речення. І перший префікс – це префікс «be». Е, наприклад, у дієслові bekommen, bekommen – отримувати. Саме дієслово kommen – це приходити, а bekommen – отримувати. Наприклад, я отримую роботу. Ich bekomme eine Arbeit. Ich bekomme eine Arbeit. Наступний префікс – це префікс «ge», наприклад, у дієслові gefallen, gefallen – подобатися. Саме дієслово fallen – падати, а gefallen – подобатися. Наприклад, der Tisch gefällt mir. Der Tisch gefällt.